Молитва Джозефа Мерфі. Дари Бога, мої дари. Ця молитва чудовим чином допоможе змінити твоє життя. Її дія дуже сильна. Вона працює завжди. Результати будуть приголомшливі. Після прослуховування цієї молитви в твоєму житті почнуть відбуватися справжні дива, чудові події, які зараз тобі навіть важко уявити. Цю молитву потрібно слухати вранці та ввечері. Слухайте близько місяця, хоча результати можуть виявитись і раніше. А тепер сідай, заплющуй очі, роби кілька повільних, глибоких вдохів і повторюй про себе. Дари Бога, мої дари. Я користуюсь кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов переповнює мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не побоюсь зла, тому що Бог зі мною. Навколо мене священний ореол божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і дбайливості спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї родини та про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були.
У центрі моєї сутності панує світ, світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу і любов Його святої присутності. Мене божественним чином направляють на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я вимовляю, потрапляють туди, куди я їх відправляю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Дари Бога – мої дари. Я користуюсь кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов переповнює мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не побоюсь зла, тому що Бог зі мною. Навколо мене священний ореол божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і дбайливості спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї родини та про тих, кого я люблю.
Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї сутності панує світ, світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу і любов Його святої присутності. Мене божественним чином направляють на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я вимовляю, потрапляють туди, куди я їх відправляю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Дари Бога – мої дари. Я користуюсь кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов переповнює мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не побоюсь зла, тому що Бог зі мною.
Навколо мене священний ореол божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і дбайливості спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї родини та про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї сутності панує світ, світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу і любов Його святої присутності. Мене божественним чином направляють на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я вимовляю, потрапляють туди, куди я їх відправляю. Я радію і висловлюю вдячність, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.